Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі.
От і перший муніципальний прийшов на випускний вечір до однієї зі шкіл міста. Неймовірні сукні, батьківські трохи заплакані очі. Сьогодні діти 2006 року вирушають у доросле життя.
Сьогодні музика лунає гучно в школі, і ніжно літо обнімав плечі. В очах у кожного і радість, і надія. Це випускний, шкільний останній вечір.
Цього року ЗСО номер 1 мав один, але великий дружній випускний клас. Нам вдалося поспілкуватись з випускницею Анастасією, щоб дізнатись, що вона відчуває зараз.
Насправді я цю подію чекала 11 років. Я дуже хотіла вже скоріше закінчити школу. Думала, буду радіти, але зараз мені трошки сумно. Настрій, звичайно, добрий, але трошки сумно, що закінчую школу, вступаю до дорослого життя.
Бачимо, як випускники спілкуються між собою і згадують шкільні пригоди. І от вже ось-ось вони отримують свої свідоцтва про закінчення повної середньої освіти. Перше вітальне слово взяла Інна Гончарова, директор школи. Перший муніципальний був свідком, як вона хвилювалась за одинадцятикласників, як за своїх дітей під час НМТ. Став свідком, як вона проходила разом з випускниками останній раз шкільним коридором. Тож хочемо, щоб і ви почули привітання Інни Олегівни.
Будьте щасливі, мої дорогі випускники. Ми віримо в вас і віримо в те, що ви обов'язково досягнете успіху. Нехай береже вас Бог. І нехай кожен день наближає нас до перемоги. І хочу побажати, щоб незабаром ми всі з вами почули такі найочікуваніші слова: "Війна закінчилася. Мир. Слава Україні і в добрий путь вам!"
Залишивши свої справи, на свято завітав і міський голова Віталій Граждан. Декілька днів тому Віталій Вікторович зустрічався з медалістами міста. А сьогодні прийшов привітати усіх випускників.
Дуже пишаюсь, що у вас є такий потужний колектив у першої школи. У вас перший результат серед шкіл нашого міста. Це показує, що перша школа, вона дійсно перша. Хочу вам побажати не тільки вам, всім випускникам. Ви сьогодні йдете вже в самостійне життя, щоб Бог оберігав вас та давав вам шлях, і ваша доля була найкраща. Хочу нам всім побажати мира.
Забирати свідоцтво одинадцятикласники виходили, наче справжні зірки, по червоній доріжці. Це і справді їх зірковий час. Вони закінчили найдовший етап своєї юності. Ми запитали випускницю Олександру про її найкращі згадки.
Самих згадок дуже багато, бо було багато таких подій, та це якісь праздники, якісь свята, які ми разом всі робили. Це якісь шкільні такі ситуації, які на випускному зараз буде освічені.
А скажи, будь ласка, у тебе така сукня гарна, тематична. Довго вибирала її?
Ну, на самому ділі я її сама шила, ми її самі придумували, який образ в мене буде, і частково її складали самі.
Ну, він тобі дуже личить. Навкруги одна краса. Розкішні сукні, зачіски, макіяжі, мужні хлопці в стильних костюмах, чудова погода – найкращі умови, щоб востаннє станцювати шкільний вальс. За спинами дітей стоять ті, хто і досі не може повірити, що їх діти тепер дорослі – батьки випускників. Для них цей день і радісний, і сумний одночасно. Перший муніципальний вирішив поспілкуватись з однією мамою. Ви мама випускника чи випускниці?
Мама випускниці, в мене чарівна дочурка, ім'я якої Кіра.
А скажіть, будь ласка, які ваші емоції, що Кіра от переступає в доросле життя?
Я дуже хвилююсь, тому що для мене вона маленька дівчинка. 11 років школи, ну, пролетіли дуже швидко. Але в мене є чоловік, її батька, є молодша донька, сестричка випускниці, і вони всі підтримують нас сьогодні.
Цьогоріч цей заклад загальної середньої освіти дійсно довів, що він є номер один. Незліченна кількість талановитих дітей, дружній педагогічний колектив та стійкість у такі нелегкі часи приносять свої результати. Перший муніципальний радий вітати 11 клас та бажає їм щасливої та легкої дороги по життю. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.